Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Отже, я у Харкові. Сьогодні вирішила прогулятися центром міста. Зараз я йду по саду Шевченка. Хочу вам показати одну місцину, яку мені порадили. Кажуть, що тут найдешевший, найбюджетніший і начебто смачний борщ. От хочу перевірити, наскільки це так, наскільки він смакує, скільки він коштує. І отже, ви будете про це теж знати, якщо будете у Харкові. Поки йду у цю кав'ярню, хочу ще раз вам трошечки показати сад Шевченка. Ось з цього боку. Це така алея, яка веде до каналу, до озера. Це дитячий майданчик. А ось майданчик з пам'ятником м'ячу. І там красиві такі вазони з квітами. Ну, всі про них вже знають. От, бачите їх здалеку. Тут наші прапори. Ось. І далі Сумська вулиця. Їздять автівки. Ось ще ближче покажу вам ці прекрасні клумби, про які вже теж дуже багато говорили, на які виділили багато коштів, щоб їх встановити. Ось. Але вони прикрашають сад Шевченка. Це місце відпочинку. Хтось говорить, що їх треба встановлювати було, хтось говорить, що не треба. Ну, як і завжди, про будь-що, що встановлюється у Харкові. Є різні думки. Багато хто каже, що це не на часі, хто каже навпаки, що так повинно бути. Я вам просто оце показую, що вони тут стоять. Ну і йдемо в кав'ярню, як обіцяла. До речі, називається цей заклад харчування «Каша маслом». Це відома така мережа харківська. І таких кафе у Харкові чимало по різних локаціях. Зараз побачимо. До речі, виявилося, що тут саме ця кав'ярня зачинена, тож ходімте на вулицю Сумську, де вона також є. І там, як мені повідомили, вона працює. Тож, знаєте, в цій локації кав'ярня «Каша маслом» не працює. Йдемо до іншої локації.
Тож, поки йду в інше місце, де розташована ця кав'ярня, покажу вам ще трошечки сад Шевченка, клумби отут з краю. Також вулицю Сумську з прекрасною цією будівлею. Ось такі красоти. Ось дивіться, який тут величезний дуб. Такий широкий, тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Ось скільки йому років. І знову не можу вам не показати оці квітники. Ось так виглядають харківські клумби восени в саду Шевченка. Ось вони такі різнобарвні, пишні, гарні. Проходжу повз оперний театр, повз дзеркальний струмінь. І зараз буду вже в цій кав'ярні. Ось знову вулиця Сумська, і он здалеку надпис «Каша масло». Зараз туди і зайдемо. Ось він, цей заклад. Отже, ходімте, побачимо, скуштуємо. Ось заходжу, так красиво все. Дивіться, як гарно. Є окрошка, солянка, є борщ з м'ясом п'ятдесят п'ять гривень за триста грамів. Все є. Тут різноманітне меню. Тобто можна поїсти. Тут солодощі і ціни приємні. Ось так виглядає цей заклад «Каша маслом» на Сумській. Начебто все чистенько, і меню ви бачили, ціни побачили. І ось я придбала собі борщик зі сметаною, маленьку порцію. І це у нас коштує п'ятдесят п'ять гривень, він з м'ясом. Також я ще взяла сметанки до нього, це десять гривень. І котлету парову з індички, це п'ятдесят п'ять гривень, і шматочок хліба.
Все це у мене вийшло сто двадцять три гривні. Тобто, ось така маленька порція, і дуже вона, здається, не маленькою. Ось така парова котлетка з індички. Ось, ну, спробуємо. Дивіться, він такого кольору трошечки помаранчевого, не дуже він такий насичений, дрібно все порізане, морква і капуста дрібно порізана, і буряк. М'яса дуже-дуже мало, там десь десь малесенькі шматочки, але називається з м'ясом. Але, як на мене, це дуже-дуже бюджетний борщ серед подібних закладів харчування у Харкові, бо є набагато дорожче. Ну, смакує більш-менш, їсти можна. Що ще дуже важливо, він не солоний, не кислий, не перекислий, тобто свіженький, сьогодні зварений. Ось. Отак виглядає. Якщо я не помиляюся, тут колись була кав'ярня «Коники» дуже-дуже-дуже давно. Ось замість неї тепер каша масло. Ось такий невеличкий огляд цієї кав'ярні. Дякую за увагу. Всім добра!